Ну що, друзі, вітаю з турніром шаховим. Це насправді прекрасна акція. Гроші поможуть нашим захисникам, саме студентам та працівникам Таврійського вишу. Слава перемоги! І вітаю з Днем Державного прапора України, жовто-блакитним нашим прапором. А завтра буде День Незалежності України. Слава Україні!
Ми вже їх нагородили, і дуже класно було, що грали молоді люди, це наше майбутнє, і ми знаємо, що там хтось буде гросмейстером. Да. Ми коли проводили турніри, я як директор цього турніру і десятки в минулому, ми проводили турнір, і наші молоді хлопці вже вийшли. Пам'ятаєте, навіть Саботенкова Ігоря, да? А він зараз вже підходить до збірної України і так далі. Але головне, що ми провели все ж таки традиційний турнір. Це найбільш знаковий турнір в Україні, Кубок Незалежності. Да, в цьому році не вдалося запросити міжнародних гросмейстерів, міжнародних майстрів, але це головне, що ми продовжили традиції. Ми продовжили традиції, що Кубок Незалежності в Україні є. А тому сьогодні День прапора, завтра День Незалежності, і ми хочемо, щоб ми сьогодні відсвяткували цей День прапора, якщо можна, да, включити. Гімн України.
Слава Україні!
Я надаю слово зараз нашим керівникам, які тут забезпечували цей турнір. І корпусу директор Інституту економіки, управління та регуляторного вставання Дворник Володимир Олександрович. Да, спочатку, да.
Шановні наші учасники, дуже приємно з вами спілкуватися. Знаєте, це наша вже традиція, хто вже знає, після окупації агресором Криму Таврійський національний університет переїхав до Києва, і 8 років, як ми функціонуємо в Києві. І в цьому корпусі знаходиться наш університет. І з самого початку з тим університет переїхала Шахова федерація Криму до нас. І вона завжди була тут у нас. Зараз очолює Шахову федерацію Криму Путінцев Анатолій Васильович, директор нашого з вами турніра, от завідувач кафедри фінансів, банківської справи і страхування. Тобто ми стараємося, щоб ці турніри наші були регулярні. Цей турнір особливий для нас, ви знаєте чому, тому що він присвячений до Дня Незалежності. А так ми проводимо дуже часто турніри. Ми співпрацюємо із Київською міською шаховою федерацією, Шаховою федерацією України. Ми співпрацюємо і проводимо різні міжнародні турніри. Да, на жаль, Анатолій Васильович сказав, сьогодні не було міжнародних гросмейстерів. А так у нас от рівно рік назад приймали участь шахісти із Іспанії, із якась зарубіжжя близького приймали, з Чехії приймали, з Словакії приймали шахісти. Тобто, ну і наші сильніші шахісти, до речі, теж міжнародного класу шахісти приймали участь. Тому я думаю, що це дуже показово і дуже добре. От ми зараз годинку назад чи півтори вітали дітей, їх було дуже багато. І ви знаєте, дуже було приємно, що вони такі завзяті, і коли я їх вітав, вручав, вони такі сильні були рукопожаття, я їм сказав, що це дуже добре, тому що в цій ситуації, коли йде ворогом знищення нашого потенціалу, а це діти, ті, хто займається шахами, це інтелектуальна Когорта, будемо казати, країни, так як і ви всі, хто тут є. І тому ми повинні і готувати те покоління, яке замінить тих, хто сьогодні вже відійшов, тому що треба буде розвивати науку, треба буде розвивати IT-технології, ті, хто займається шахматами, ви знаєте, шахами, ви знаєте, що це люди, які інтелектуальні, які цього стоять. І ми дуже вдячні вам, дивлячись на різний вік, що ви сьогодні з нами, що ви приймали участь. Тому хочу від керівництва університету привітати вас з Днем Незалежності і з великою впевненістю, що буде наша близька перемога. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер я надаю слово представнику керівництва університету, який наш університет допомагає постійно робити ці турніри. Це голова трудового колективу Таврійського національного університету Бойченко Олег Клементьевич.
Я дякую вам, Анатолій Васильович, дякую вам, Володимир Гнатович, що ви виконали в повній мірі, в повному обсязі доручення ректора при нашого університету Бортняка Валерія Анатолійовича. І якраз ті заходи, які ми з вами разом розробляли в період підготовки, і сьогодні, як бачимо, результат прекрасний. І така присутність молодих людей, людей вже поважного віку, говорить про те, що шахи в Україні є, були і будуть. Добавити до того, що вже сказав Володимир Гнатович, нема що. Тобто він від душі, від серця, як керівник даного нашого напрямку в університеті, директор інституту, професор, доктор наук, вже висловив. Я можу тільки підтвердити ще раз, що тут зібралася потенційна сьогоднішня еліта, майбутня еліта і сьогоднішня еліта нашої держави. Ми би хотіли би вас бачити на чергових турнірах, ми би хотіли би з вами зустрічатися. Ми вас чекаємо в стінах нашого університету. Вже попередні учасники турнірів таких попередніх років у нас навчаються. У нас прекрасні умови для навчання. Ви знаходитеся в одному із таких корпусів. У нас хороші спеціальності. У нас є навіть ті спеціальності, які сьогодні в рейтингу серед студентів, абітурієнтів, і батьків цікавлять цим, є у нас там. І психологія сьогодні на першому місці, і IT-технології є, і всі решта, які і вивчення іноземних мов є, починаючи від івриту, закінчуючи там німецькою, англійською, кримсько-татарською мовою. У нас є державне управління, у нас є питання, де ми вивчаємо філософію, наука, є історія, є право. Ну, класичний вуз, і навіть є музичне мистецтво в складі університету сьогодні присутній і функціонує прекрасно Донецький Заклад музичного мистецтва, де випускають і танцюристів, і музикантів, і співаків, і все це у нас є в нашому університеті. Тому на майбутнє я вам не то що рекламу роблю, а просто запрошую в наш університет. У нас прекрасний науково-педагогічний склад, у нас прекрасна студентська рада, у нас прекрасні взагалі працюють люди в університеті, які забезпечують нам навчальний процес. І саме головне, що ми всі віримо в перемогу. Тому я вас сьогодні хотів би привітати в те, що, слава Богу, ми з вами зібралися, слава Богу, що ми з вами в таких умовах зібралися. Запрошую вас від імені керівництва університету на майбутні турніри. Приїздіть до нас, хто б звідки не був. Якщо там навіть із зарубіжжя далеко чи близько, ми приймаємо, у нас є умови, у нас є гуртожитки, ми можемо вас поселити, батьки також про це повинні знати. Тому, що можна сьогодні сказати вам? Велике вам дякую за те, що ви сьогодні з нами, що ми з вами і можемо проводити такі турніри. Слава Україні!
Героям слава!
До речі, хочу додати, ми зараз з Анатолієм Васильовичем пропрацьовуємо такий варіант, щоб є фізичне виховання, і щоб не бігали, а зробити шахи як дисципліну на фізичному вихованні, щоб діти могли інтелектуально розглядатися, не бігати там, не піднімати гирі, а займатися тим, також як шахи відносяться в нас до спорту, правильно? Тому ми хочемо ще це також зробити, щоб воно було.
У нас сьогодні є спеціальності на кафедрі фізичної культури і спорту, реабілітологи і різного другого напрямку. Це якраз буде доповнення до тих спеціальностей, про які сказав Володимир Анатолійович. Дуже влучно ви доповнили. Дякую вам.
І я хочу додати, що зараз Таврійський університет, кстати, якщо ми проводили навіть якісь рейтингові моменти там рахували, да, ми провели за останні 5 років більше 50 турнірів. От ось тут і в головному корпусі. Да, Таврійський університет зараз становиться центром проведення шахових змагань. Ми проводили і Київську весну, і Кубок Незалежності, і ще турніри, міжнародні турніри багато, і дитячі турніри, і першість Києва, і першість України. Все. І ми будемо продовжувати це, тому що ми хочемо, щоб наші діти, щоб наші люди тут змагалися, да, проводили час. Зараз я надамо слово тій людині, яка з вами тут працювала постійно. <laughs> Олександр Іванович, да, заступник голови судді, він з вами працював постійно. І Він хоче дуже багато сказати вам.
Ні, я хочу дуже роздати, так не багато, але роздати. Так. А сказати я скажу, якщо щось погане тут було, це до мене претензії.
А, роздати, так?
Якщо хороше, ці шановні добродії, які нам це забезпечили, інші люди, які допомагали, я їм особисто дуже вдячний. Тому що я розумію, що недоліки завжди є, в цьому турнірі теж їх вистачало, ось, але я знаю, що є люди, на яких можна завжди, які завжди допоможуть. І ви їх бачите теж перед собою. Так що я був впевнений, що ми тут не останній раз, і маю надію, що це буде покращення цих турнірів там в усіх сенсах. Все. Ну, а зараз така приємна процедура нагородження. Так, готові чи ні?
Готові.
Владислав Тунік, іди сюди, ми, аби всі вітають його. Перше місце. Владислав Тунік. Зараз я.
Шахтар Донецьк.
Ні, Владислав, ти ж наскільки з Мелітополя, Маріуполя? А, з Маріуполя. Зараз він в Києві.
Вітаю. Тримай.
В Києві я нещодавно нарешті зграв з його тренером в одному турнірі, тому що багато
Тримай. І.
Так,
чув.
Вставай.
Так, не уходь, не уходь, отут, стой, стой, стой тут.
Руслан, Руслан, Руслан. Сюди ближче.
Ні, отут, ближче сюди.
Друге місце, Чернігів. Кирил Третяк.
Вот.
Да, є.
Залишайся тут, залишайся.
Які?
Третяк Кирил.
А
Так,
І ще раз.
ставайте сюди.
дуже прошу, тому що я іноді роблю помилки, і потім перевірте все, що там є, тому що всяке буває тут.
Вітаємо тебе. Тримай.
Не розходьтесь тут і збирайтесь.
Ні, тут стой тут.
Далі. Третє місце. Ніконенко Олег. Олег, ти Суми у нас чи що? Ніконенко Київ пише. Так, ні, це я плутаю. Так, третє місце, так.
Так що ж таке, Київ чи Суми?
Київ, Київ, Київ.
Київ, да?
Вітаємо.
А я все время хочу там кудись відправити.
Тримай.
Ну, це добре, що Київ у нас тут є.
Тримай. Тримай.
Ні, для фото, ти посеред, іди сюди.
Так, дивіться. Це перша трійка призерів. Це у нас в абсолютному заліку ті хлопці, які...
Це перший, да?
Це не серед молодіжі, це в загальному заліку, щоб ви розуміли.
Третє. Угу.
Все, сідайте, потім буде загальна фото.
Так, дуже хочу тепер запросити наших чарівних жінок, які дівчат, які у нас приймали участь. Думаю, так, перше місце. Це серед жінок. Баглай Ксенія.
Вітаю вас.
Якщо, давай, давай, давай. Друге місце. Де Ріта? Маргарита. Іра, я боюсь, знову скажу прізвище не так, на мене ображся. Просто Маргарита.
Угу. Так, ні, не виходьте.
Марго, Марго.
Ні,
Коротко Марго.
Вітаємо. Тримайте. Зараз.
Третє місце серед наших жінок Яблонська Аліса.
Вітаємо.
Давайте ось сюди от трохи сюди. Так, і ні, отам третє місце, отут встань.
Зараз, зараз, зараз. Ми спочатку.
Та ну, ні, хай буде біля нас.
От сюди встань. Аліса.
Ми хай стоїть біля нас, нам не написано.
А, ну ладно.
Не відпускайте далеко, да, хай стоїть.
Так.
Вставай,
Так.
На тут, на тут.
Тепер я хочу запросити шановних ветеранів. Так, Романов Володимир, 65+.
вставай.
Так, це Романов.
Вітаю. Тримайте.
Так. Так сталося, що ці хлопці обійшли 50+, тому ми вітаємо Шкуту Ігоря за друге місце 60+, а приз там лежить за перше місце серед 50+.
Ні, хай
Так, я казав, що у нас 65+ і Пономаренко Олександр. Олександр Пономаренко. Але, як я казав, що це категорія 75+ буде приз-сюрприз. Саша, там в конверті нікому не кажи, там сюрприз.
Вітаю.
Кіндер сюди.
Олександр Тимофійович, коли людина приходить і грає в жару таку і спеку, да, і ще щось виходить, ну дай Боже нам всім таке було.
О!
Так, так.
Так, давайте сюди.
Давай.
Та я стану, мені добро дозволяє.
Ну що там було?
Зараз, зараз, зараз. Є.
Як не дивно, це кияни, це київська бригада. Так, тепер.
Тусовка.
А чемпіона Куренівки не було?
Може, таке. Так, хлопці 50+, теж наш ветеран, але молодший. Анушин Андрій. Перше місце.
Ну йому ще довго грати. До плюс 70.
Ну, у нього син там донька, так що йому куди йому діватися.
Вітаю.
У нього діти шахісти. Йому не обережно навчити дітей грати в шахи. Так, Кравченко Леонід поїхав, тому приз я забрав для себе, житомирський майстер. Він не за...
І гроші свої, і гроші свої.
І та як же, да.
А як же?
Да.
Так.
Розберемо, та ні, це мій товариш, то понятно, що. Попросився, каже, ну куди, Коростишів він їде. Це. І третє місце у нас Хоменко Павло, Київська область. Це у нас Паша фанатик шахів, завжди він ще Павло Наточ.
Вітаю.
Іноді дуже шумно від нього, але що то, що він шахи любить і завжди є, це дійсно, скажімо.
Так, а можна мені? Ну, блін, ну, повинен був перше місце зайняти. Ну,
А з якого району Київського?
Барыш.
О, я там
Тепер.
В молодості бігав, да?
студентська загон, так.
Тепер діти, у нас була категорія 2009 і молодше. Це, скажімо, діти, які, ну як діти, вони виграли турнір один з них, да, скажімо
вирішили грати тут.
О, молодці.
так, тому що це не діти. Шахісти, які вміють грати, пішли там до змагань дорослих, хоча могли серед дітей. Перше місце Лисиця Ярослав.
Вітаємо, Ярославчик. Держи.
Так, друге, третє. Друге, третє. Друге Хімченко Максим. І Мельник Тимофій, то без там однаково. І Мельник Тимофій. Це Мельник Тимофій третє місце.
Давай. Вітаю.
Так, сюди становись. Сюди.
Ну, інших так красиво прикрашати не будемо, конверти роздамо просто. Четверте місце. В загальному заліку Закарпатська область. Пан Кіхан Юхим, вибач, прізвище вимовити цікаво, я правильно сказав? Чернівці, вибач, Чернівецька область, Чернівці.
Буковина, так.
Вітаємо.
Приїхав хлопець, трішечки так. Так, далі. Казаков Максим. Значить, киянин, але пишеться Вінниця.
Блин, Максим, блин, что не первый назвали?
Ну, так, Овчаров Тарас.
Я за тебя болел все время.
Овчаров Тарас у нас майстер, людина, скажімо так, має деякі обмеження, але, скажімо, тут йому нічого не заважає. Да, майстер спорту, да. Тут майстри у нас грали, гросмайстри зараз тільки прийдуть. Майстри, так, далі. Ну, виконав норму кандидата в майстри і посів сьоме місце Лемба Альберт.
А які він обложення має?
Що він має?
Обложення.
А ти до нього запитай, що нього потім. Дивися. І Юдін Євген, восьме місце. Женя поїхав вже кудись. Знову це мені, значить, там уже. Так,
Залишіть йому.
Та почекайте, Діана, потім так, тепер. Тепер, серед дітей 2009 року і молодше, може я помилився, дуже прошу там, якщо що, можемо запитати. Йдемо далі. Лисицю, Химченка. Четверте, Анучин Сергій. Батька нагородив, треба дитину нагородити. Четверте місце. Так, п'яте, Слюсар Яромир. Яромир тут?
А встань, встань, іди сюди.
Поїхав. О, ще, дивіться, я буду багата людина, треба ще почаще проводити змагання. Григоренко Родіон. <laughs> Ладненько,
Він, мабуть, в тій групі був, так?
Ні, ні, тут грали, тут вони грали, просто скажу.
Олександр Іванович, а ви
Так, я дуже дякую. Так. Да, Гай Владислав. То добре, що там суми однакові. Де Владислав у нас? А чого я не...
Підходь, підходь.
Я вибачаюся так.
Не встидайся.
Так. Ну, ти 2009 року, то есть, дивися, ти 5,5, тобто ти пройдив навіть Анучина. Тобто ти четвертий в цій категорії, п'ятий Анучин, шостий Слюсар, сьомий, в цій категорії має бути, 2009 молодший. 13-й. Ну ти береш приз чи ні, скажи. Не відмовляйся, тому що так.
Це спорт.
Так. Не знаю, так. І наскільки я розумію, Ващенка Ілля, теж 2009 рік. Так. Дивіться, дуже прошу, якщо якісь запитання по турніру, да, от скажімо так, оперативно, поки тут всі ми є, да, щоб можна було виправити, перевірити, да, підходьте, будемо дивитися, тому що ошибки роблять всі. Я маю надію, що я не помилився, але якщо що, є можливість це виправити, да, скажімо, є час і можливості. Все, зараз у нас сьогодні ще напружений шаховий день, буде бліц-турнір, тобто у нас, так що залишилося у нас до бліц-турніру зовсім немало часу, а цей турнір, ну, ми його закінчили, закриваємо. Так що до нових зустрічей.
Всім успіхів і успіхів в бліці зараз.
Я тоже к тебе на турнир. Тоже на блиц к тебе.
Слава Україні!